Добрий день, 25 квітня. Продовжую розповідати про те, чим займаюся в саду, які роботи основні на даний момент. <clears throat> От по агрусові треба обробити топазом. Сучасні сорти пишуть, що вони стійкі до хвороби сферотеки <clears throat> чи борошниста роса по-другому. От. Але я не іспитую, які там сорти стійкі, не стійкі. Коли наливається ягода, обробляю. Ну, у мене джекпот, це топаз плюс скор. Оце я недавно його обробив. Це, можна сказати, обов'язкова обробка, щоб бути впевнений в тому, що врожай буде. Смородина теж вже наливається. І тут таке по смородині. От буває пагони заміщення, ну просто таки дуже багато наростає. Тому можна їх вирвати, прорідити і залишити там ну, штук 5, щоб було заміщення. Ось я теж вже тут проривав, а то просто таки катастрофічно все відростає. Ну, така це порічка. Зав'язь. Так, оце молодняк груші висаджений, чи росте. Значить, тут може бути бактеріальний опік на молодих грушах. Там пишеться в інструкції, що це я приміняю казумін. О, казумін. І там пишеться, що коли починаються перші ознаки захворювання, тоді треба бризкати, потім повторювати. Ну, все рівно, особливо молоді грушки. Є. Не на всіх, ну, буває, та, щоб так повністю деревина пропала, ні, ну, проблему робить. Тому ось надивився відео від Максима. І там він розповідає, що треба обробити, ну, практично під час цвітіння казуміном 40 мл на 10 літрів води. І потім повторити, ну, це на даний момент 20 казуміну і мідного препарату, ну, Медян Екстра, наприклад, 20, 20 плюс 20. Ну, вже ти раз обробив, я це буду скоро другий раз робити. Попробуємо, побачимо результат.
Так, черешні. Ну от Чкалов, наприклад, вже такі ягоди. А тут же ж на цій же самій деревині Каріна, німецький сорт, тільки відцвілося, ще не все й опало. Ну вже не літають бджоли, вже нема чого тут запилювати, вже воно все запилене. Тому треба обробити. Воно ось тепло йде, хто її знає, коли там муха буде відкладати, не, запізнюватися не треба, обробляти. Ну, заразом і від грибкових хвороб, і від мухи чи інших там шкідників. Ну, там і Проклейм, Мовенто, Твікс, багато чого є. Вже відцвілося, можна приміняти любі інсектициди. Ну, а з фунгіцидів можна топсин, можна той же ж скор, хорус, та багато чого можна, всього можна. Що є, тим і обробляємо. А от персик вже нормує. Вже теж повідцвітався, відчувається, що воно тверденьке, вже зав'язь є. Ну і заразом можна те, що всередину йде, робити зелені операції. Нормування. Нормування проводжу, ось уже накидав. Як? Десь сантиметрів 10 залишаю на товстих гілках, одне від іншого. І де є такі відходження гілок, то треба, щоб не попала тут квітка. Налється, тоді проблема буде витягнути його, як воно тут встряне плід. Ось тут іще не нормовано. Ну, якщо показати його так, ось такого вигляду має. І все практично в зав'язі. Можна підождати ще трішки, а можна, є час, то вже можна. Вони легко відламлюються. От я кажу, ті, що особливо, що йдуть в розвилки. Ці в першу чергу видалити, а потім вже тут робити, ну, їх розводити в різні сторони. Наприклад, якщо оцю квітку залишаємо, то тут з іншої сторони, щоб коли вони наллються, не торкалися один до одного. От. Тут виходить, що й ближче. Ну, можна поки що зробити на кожному залишити, а потім ще раз пройти. А можна зразу, якщо є впевненість в тому, що Що все воно буде, тому прорідження зразу сантиметрів 10 один від одного. І одна квітка сюди, чи плід другий другу сторону. І так далі. І так далі. Все чистенько, все доволі непогано в цьому році. Ну так. Так, ну це так. Інжир в'яжеться. Так, і по ожині. Уже вони вив'язана от таким способом. Можна тут теж деякі зелені операції зробити, наприклад, видалити нижні не латерали. Через те, що ну, тут унизу будуть вони нахилятися до землі, тому не потрібні вони нам тут. Піднімемо, хай врожай буде там, де йому належить бути. Так, оце теж латерали. Вибираю ще пагони заміщення, ні, от уже з землі пішов, хай це і вже буде. А ці трішки прибираємо. Ну, десь таке положення.